Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні, в цей особливий день, ми хочемо вам розповісти про важливість доброти.
Доброта грає ключову роль у нашому світі з численних причин. Вона покращує міжособисті відносини, створює сприятливу атмосферу для співпраці та взаєморозуміння. Також вона здатна підвищити психічне та емоційне благополуччя людей, а також сприяти вирішенню конфліктів та допомозі потребуючим. Проявлення доброти може запускати ланцюжок подій, який поширює добро у світі, роблячи його кращим для всіх.
Дякую тобі за допомогу. Чи можеш ти, будь ласка, допомогти принести мені стільці?
Дякую вам, ребята, за допомогу.